Як ви будете відчувати себе просто неперевершено. Люди бояться, а це мінус ваші грошенята. Привіт, мої кохані! Мене звати Vladyslava Bobko, я жіночий коуч, наставник, спікер, автор та організатор жіночих зустрічей. Одразу вибачаюсь за звуки, але, на жаль, не можу нічого з цим зробити. Сьогоднішня тема нашого відео – це проявленість. Ви задали декілька питань, тому вирішила вам зняти повноцінне відео на цю тему. Для того, щоб розкрити, що таке проявленість, для чого проявлятись, що блокує нашу проявленість і так далі. Що ж таке ця проявленість? Взагалі це тренд дві тисячі двадцять четвертого року, і я впевнена, що це буде актуально і наступні роки. Проявлені люди, вони мають усе в цьому світі, тому що вони знають свої потреби, свої бажання, вміють доносити їх до інших і реалізовують свій потенціал. Тому це не тільки класно звучить проявлятися, заявляти за себе, а це ще й приносить багато користі для кожного, хто це робить. Як ви знаєте, дуже часто проявляюся в Ютубі, в Інстаграмі, проводжу жіночі зустрічі, також веду групові жіночі проекти, і це теж все йде про проявленість. Так? І я вам хочу сказати, що це дійсно класно. Звісно, що проявлятися можуть впевнені у собі люди з високою самооцінкою, які знають свою цінність, унікальність і розуміють, що вони приносять користь цьому світові. Проявлятися – це якби заявляти світові, що я є така, побачте мене, я класна, розумієте? В професійній реалізації проявлення дає брати ініціативу, десь більшу відповідальність, і це все винагороджується вищим керівництвом. Чи також, коли це свій бізнес, ми отримуємо нові можливості, розширення, класні контакти. Тобто проявлятися – це важливо. В особистому житті це також діє дуже круто, тому що ми вміємо доносити свої потреби, бажання своєму партнерові. Так? Ми не замикаємось собі і не погоджуємось на менше, а доносимо те, що для нас важливо, і партнер нас починає чути. Ще хочу сказати, наприклад, в суспільстві, як це працює. Коли ми проявляємось, то ми стаємо видимими. Так? До нас хочуть підходити, знайомитися, спілкуватися з нами, тому що ми стаємо цікавими особистостями. Мало людей проявляється, більшість соромиться, замикається в собі, а це мінус ваші грошенята. Що вам заважає проявлятися? Я вам назву декілька пунктиків, а ви оберете вашу причину, яка вам відкликнеться зсередини. Перше – це страх осуду. Люди бояться, що про них скажуть інші, коли вони почнуть робити те, чого не робили раніше. Виходити в розмовні сторіс, записувати YouTube – це все про проявленість, так? Можливо, хтось почне знімати тіктоки. Низька самооцінка. Люди з низькою самооцінкою думають, що вони недостатньо цінні в цьому суспільстві для того, щоб говорити, щоб про них почули і знали. Але насправді це не так, тому що кожен із вас особливий, кожна із вас прекрасна. І вам потрібно проявлятися для того, щоб світ почув саме про тебе. Наступне – це перфекціонізм.
Це хочеться зробити все ідеально, все прекрасно, але ви маєте розуміти, що ідеального в цьому світі нічого немає. Не відкладайте своє життя на потім, свої дії, своє проявлення, тому що найкращий час – це сьогодні, а то й вчора. Це наші програми, які були закладені нашими батьками, суспільством в дитинстві. Які саме? Не проявляйся, не висовуйся, тихіше, сиди. От кому в дитинстві це говорили, такі фразочки, то в дорослому віці це може впливати на вашу проявленість. Ви собі, як сіра мишка, пливете за течією і боїтеся сказати щось лишнє. А раптом я щось не так скажу, а раптом мене висміють. Але хочу зауважити, що можуть висміяти вас, але тільки несвідомі люди, свідома аудиторія, яка працює над своїм мисленням, яка займається своїм життям, вона ніколи не буде мати до вас діло. Тому ці хейтерські коментарі залишіть їм і не зливайте свою енергію, тому що вони вже свою злили. Як почати проявлятися в цьому світі? Перше, це потрібно пізнати себе, зрозуміти, що мені подобається, від чого я кайфую, що приносить дійсно таке задоволення, яке я можу транслювати і, можливо, вчити когось цьому. Наприклад, для мене це YouTube. У мені є дуже багато знань, якими я хочу ділитися безкоштовно з вами. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, тому що я стараюся саме для тебе. Для того, щоб ти проявлялася, заявляла за себе і кайфувала від свого життя. Що ви можете зробити, це почати вести щоденник самоаналізу, так? Що мені подобається кожного дня записувати, від чого я отримую задоволення, які в мене є знання, який досвід, яку трансформацію ви пройшли і можете цією трансформацією ділитися зі своєю аудиторією. І на цьому ви можете заробляти гроші, монетизувати це все. Насправді дуже важливо не тільки накопичувати в собі знання, а ще ділитися з іншими. Якщо ви думаєте, що ви ще недостатньо знаєте, повірте, ваша точка А, в якій ви зараз, це мрія багатьох людей в цьому світі. Навіть якщо твої знання, твій досвід допоможе хоча б одній людині стати краще, то це вже великий успіх. Починайте все робити по маленьких кроках. Не обов'язково одразу запускати YouTube, виходити в розмовні сторіс, якщо до цього ви це не робили і у вас ще є внутрішні страхи. Робіть маленькі короткі дії. Зніміть Reels перший. Подивіться, як буде реагувати аудиторія. А далі вже починайте масштабувати це. Виходити в розмовні сторіс, в YouTube, в TikTok, інші соціальні мережі, щоб ваш мозок звикав до того, що ви розширяєте зону свого комфорту. Для чого це робити? Тому що вашому мозку потрібно поступово показувати, що ви виходите, трошки розширяєте, я б сказала, зону вашого комфорту, і вам з цим окей. Тому що якщо зразу зробити щось колосальне, мозок почне саботувати, тому що він лінується виходити за межі свого комфорту, до чого він звик. І обов'язково винагороджуйте себе за ці кроки. Можна просто почати з приємних слів, Перед дзеркалом самі собі. Працюйте зі своєю самооцінкою. Впевнені люди вміють доносити свої думки, вміють досягати свої цілі, а також реалізовувати увесь свій потенціал. І для цього потрібна, звісно, висока самооцінка, для того, щоб розуміти, я класна, я можу донести цьому світові багато сенсів, і за мною підуть люди. Також важливо проявлятися не лише в соціальних мережах, а ще й в житті. Наприклад, коли ви йдете на захід, ви, наприклад, експерт. Вам потрібно заявляти за себе, не боятися, тому що ви розумієте, що ви можете дати цінність людині. А на таких заходах відкритих ви можете знайти для себе клієнтів, партнерів, а також класні знайомства. Тому обов'язково цим користуйтеся. Наприклад, я завжди, як іду на якийсь захід, неважливо, це нетворкінг, бізнес-конференція, я завжди беру в руки мікрофон для того, щоб проявитися, сказати, хто я така, і щоб про мене почули, про мене дізналися, ну і про мене говорили. Одразу дам вам пораду. Якщо ви йдете на захід і знаєте, що там буде багато незнайомих людей, десь, можливо, піднімається страх публічних виступів, проявленості, увімкнути улюблену пісню, яка вас заряджає енергією, яка про впевненість. Можете зіставити список із десяти таких пісень, і кожного разу, коли ви будете відчувати, що ви десь не впевнені, вмикайте цю пісню, виходьте в люди, і ви побачите, як будете відчувати себе просто неперевершено. Практика працююча не тільки на мені, але й на учасницях моїх жіночих проєктів. Потрібно навчитися приймати конструктивну критику. Якщо це критика від невідомого хейтера, то нехай він залишає її собі. Але якщо це критика конструктивна, професіонала з вашої ніші, то обов'язково можете прислухатися до неї, взяти найцінніше і зробити в наступний раз, як ви вважаєте за потрібне. Останнє, що вам хочу сказати, це практика small talks. Вам потрібно навчитися заводити розмову з новими людьми. Самостійно, першими. Це дуже розширяє рамки внутрішні. Так страшно може бути, але якщо ви постійно будете знайомитися першою, то тоді ви відчуєте тотальне розширення, впевненість у собі та спокій в тому, що ви проявлена особистість. Пропишіть список із десяти пунктів, як ви можете проявлятися уже сьогодні, для того, щоб проживати життя вашої мрії. А якщо ти не знаєш, як це зробити, то я запрошую тебе на групове жіноче наставництво, яке я запускаю уже цієї осені. Для того, щоб доєднатися до нас, заповнюй анкету перед запису, і ми зідзвонимось та обговоримо деталі. Ти навчишся бути не тільки впевненою, але й проявленою у собі жінкою, яка досягає усіх своїх цілей і кайфує від свого життя. Обов'язково підписуйся на мій канал, тут багато чого корисного, і став лайк, коментарі, мені буде дуже приємно. Обіймаю кожен із вас. Не бійся проявлятися, тому що це прекрасно.